Що там? Там подарунок мені чи що?
Що, в мене є сюрприз для тебе, подарунок.
Давай, показуй.
Які?
Ой, яка квіточка гарна.
Тобі квіточка, вона, правда, гаряча. <laughs> Ще.
Саня, як я тобі дякую, це так приємно. Дівчата, бачите, які квіти дарують? А пахне як.
Горяча!
Яка вона?
А я гаряча, я в спеціальній рукавичці, бачиш, треба тримати.
Горяча!
Отакі квіти треба на роки. Буде стати. Я тут таку клумбу зараз засажу.
Ну давай, вперед сварочник бери.
Клас. Крутяк. Це ж ти придумав? <laughs> Дякую, дякую. <laughs> Ну це heavy metal. Чесно, ти мені це зробив? Може, ти десь купив і привіз?
Да.
Такий у нас ранок. Ми вже тут трошки облаштувалися. Поклав Саня
Я скажу про котика.
дошки про котика.
Я скажу про котика.
І у нас тут
Я скажу про котика.
ось він. Та я вже розповідала про нього. Ось він. Прийшов до нас на сніданок. Маємо вогнегасник просрочений. Зараз будемо його.
Ну як просрочений? Тут просто на вогнегаснику є шкала з тиском.
Що? А, тиск впав.
І бачите, вона в красній зоні, а має бути в зеленій.
Не бачу.
Тобто, ну що, стрілочка, і вона в червоній зоні.
А. Так.
А має бути в зеленій.
А, ну він же ж йому вже років багато.
Для того, щоб скористуватися вогнегасником, перше треба видернути чеку, Саня, цю штуку. Бо бачиш, ця штука заважає натиснути на рычаг. Спочатку її треба отак висмикнути, а тепер можна нажимати, нажимати.
А, ну там чисто. Оп! <laughs>
Ну давай. Ого! <laughs> Вау!
Як якась зірка на концерті.
Якийсь дим!
Експерименти проводимо з справжнім вогнем. Да. Саньок буде тушити.
Пожежа. Пожежа.
Що, давай тушить?
Так.
Іди.
Давай.
Давай. Давай, я буду направлять, а ти нажимай. Ну просто затуши, да?
Да.
Не сгорит.
Ну все, Настя вже потушив.
Ну, він швидко розлетівся.
Давай ще щось буде.
Щось погано ви затушили, там щось я бачу ще плам'я.
Где вогонь?
Я спеціально розкидав.
А.
А, давай туши.
Ну, треба ж так. Ой, треба поставити краще.
Давай тут.
Там вогонь.
<laughs>
Все.
Ти що, пожежник?
Все, пішли.
Саник. Молодець, дай 5. <laughs> Давай. <laughs> Трембіта.
Якась вялая трембіта.
Бюджетно. Хто казав, що до гарного краєвиду призвичаєшся? Ну так, в принципі, але все одно буває так світло якось падає на гори, що дивлюсь як вперше. От зараз дуже гарно. Камера, звичайно, не передає. Тіні такі. До нас заїхали знайомі. Веземо їх на гору Сиглін. А дорога тут зараз покажу, яка. Зовсім трошки не встигли на захід сонця. Ну, точніше, ми приїхали майже рівно в ту хвилину, коли воно вже сіло за гору. Тут багато людей і диму, бо тут щось смажать. Ну, від людей нікуди не дінешся.
Гора Сиглін неймовірна в будь-яку пору року. Минулої зими ми залишили машину за кілька кілометрів і вирушили пішки з сином. Коли дійшли, перед нами відкрився просто казковий краєвид. Жодної душі навколо, тільки ми, гойдалка та гарячий чай. Це був один з найтепліших моментів у житті. На цьому наш випуск завершується. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо і приємно. До зустрічі у наступних відео. Па-па!